Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+. І далі більше будемо аналізувати ситуацію навколо України, а також про те, що відбувається зараз між Україною та Польщею. До нашого етеру доєднується політолог Володимир Манько. Вітаємо вас, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Розпочнемо, власне, із Генасамблеї ООН, адже активно стежили за тим, що там відбувається, і продовжуємо стежити і надалі. І вчора там мав виступ президент України Володимир Зеленський, де прозвучало в його промові багато важливих меседжів про те, що Росії не можна довіряти, з ними не можна домовлятися, власне, а Україна і далі хоче глобалізувати свою формулу миру. На ваш погляд, ця промова, чи стане вона переконливою для тих країн, які ще не є союзниками України?
Я сподіваюся, що деякі країни, які вважають, що ця війна не їхня, що ця війна десь далеко, не на їхньому континенті і таке інше, важливі країни, країни, які би могли допомагати Україні, такі як Бразилія, такі як, наприклад, Індія, вони переймуться цим питанням, вони зрозуміють нарешті, що світ зараз не має безпеки, тому що дійсно правильно казали от і Зеленський, і президент США Байден, що якщо ми не виправимо ситуацію, яка склалася з війною в Україні зараз, да, якщо ми допустимо хоч якусь там незначну перемогу Росії, коли вона залишиться на території України, хоча б, наприклад, тільки в одному Криму. Якщо ми десь там викинемо їх з інших територій, Крим таки залишимо, то якщо навіть це ми допустимо, то інші країни, інші, скажімо, потенційні агресори, інші диктаторські режими чи терористичні режими, які зараз є, чи ті, які будуть через 5 років, 10 років, вони сприймуть це як, скажімо, дороговказ, що так можна робити, за це ти не будеш покараний. Да, якщо ми не покараємо Путіна і його поплічників, оті, які починали війну, оте все РНБО російське, яке ми бачили там 24 тоді лютого, коли вони фактично оголосили про це СВО, оте все вони мають бути покарані. Так? Тобто, що таке перемога України? Так? І зараз на Генасамблеї ООН ця теза прозвучала, якщо не, ну, в висловах деяких, значить, лідерів країн прямим текстом, в висловлюваннях інших країн, лідерів країн, ну, з натяком таким, це повністю відвоювання території України. Це повністю витіснення російських військ з усіх міжнародно визнаних територій України за міжнародно визнаний кордон. І потім іще покарання, притягнення до відповідальності тих, хто починав цю війну в Москві, в Кремлі. Оце перемога. Якщо таку перемогу здобудемо, якщо на це вистачить сил, вистачить терпіння в світової коаліції, принаймні та коаліція, яку ми називаємо коаліція світла, коаліція, яка допомагає Україні, тоді дійсно ну, навряд чи хтось наважиться на ось такі брутальні порушення міжнародного права, напасти на свого сусіда, там, намагатися відтяпати якусь частину території, тому що навіть така величезна країна, як Росія, вона програла в цій війні, так, вона була дотиснута, і світова спільнота, вона не поступилася, вона не стомилася від цього. Так, тому ось я думаю, що меседжі від президентів України, інших країн, вони якраз мали і на меті і досягти, доторкнутися до умів представників інших країн. Так, і я сподіваюся, що так воно і буде. До речі, президент США Байден, він об'явив про те, що Радбез ООН може бути розширено. Так, може бути розширена країнами, якраз Бразилією, Індією, Японія, Німеччина і Південна Африка. Країни, які, скажімо, вже досягли такого рівня, що є впливовими, вони визначають порядок денний на своїх континентах і навіть у глобальному масштабі. І отут три країни, які є членами БРІКС – Бразилія, Індія і Південна Африка. Здавалось би, нам це невигідно, але з іншого боку, даючи такий карт-бланш цим країнам, західне співтовариство розраховує на те, що вони змінять свою позицію, змінять свою думку, так? Тобто дати їм можливість впливати більше, але впливати як? Ось як впливати? От тут оцей жест з боку Сполучених Штатів, інших країн західного співтовариства, він може повпливати на ці країни, і вони переглянуть свою позицію, зокрема щодо війни в Україні. І, можливо, навіть вони подумають, що навіщо їм той БРІКС, що він їм дає? Лише якесь об'єднання, яке задовольняє політичні апетити Росії і, напевно, Китаю. Ось і все, для чого створювався той БРІКС, тому що економічного підґрунтя там небагато, ну хіба що між Росією і Китаєм, так. Індія, можливо, Індія, але у неї, можливо, будуть свої бачення економіки, оскільки китайська економіка уповільнюється, звідти, можливо, підуть, якщо Китай і далі буде залишатися на боці темряви, то звідти підуть ті великі корпорації, які там забазувалися за останні років 30, як куди вони підуть? Вони якраз в Індію можуть і піти. Тому тут багато питань. І я думаю, що загалом Генасамблея є позитивною для України. Всі меседжі озвучено, зустрічі зроблено, чи на даний момент робляться. От, і ще одна цеглинка в, ну, скажімо, підтримку України і в нашу майбутню перемогу.
Взагалі важливим елементом формули миру є продовольча безпека у світі. Організація Об'єднаних Націй була залучена до зернового коридору, з якого вийшла Росія. На ваш погляд, за підсумками Генасамблеї ООН, чи ми побачимо якісь результати того, що ООН продемонструє ініціативність щодо повернення до зернового коридору?
ООН не проти зернового коридору, але проти Росії. Так, і питання безпеки тут головне. Головне – безпека в Чорному морі, да, тому що якщо зараз, ну, багато судновласників, так, багато з багатьох країн, скажімо, підуть в Чорне море, скерують свої вантажні кораблі, вони можуть потрапити під обстріл з російської сторони. І тому це зараз саме головне. Так? Вони не хочуть втрачати свою власність, свої кораблі. Страховики, вони можуть страхувати ці судна. Ми знаємо, що цей морський бізнес, він без страхування не працює на глобальному рівні, тому що, ну, він такий, судно може потрапити в шторм, десь сісти на мілину, і той вантаж, який там перевозиться, він може зіпсуватися, втратитися, тому обов'язкове страхування. Так? І страховики можуть піти на страхування судна, які в Чорне море йдуть, але це страхування, воно буде досить серйозним, досить високим, тому що дуже висока небезпека. Чим вища небезпека, тим страховка дорожча. І, відповідно, і перевезення здорожчується, і зерно здорожчується. Ну, одним словом, ООН як установа, вона не проти зернового коридору, Західна коаліція Україна не проти, навіть Туреччина не проти, проти Росія, яка хоче, що вона хоче, або взагалі не допустити цього коридору, або, погоджуючись на коридор, отримати для себе якісь умови, які будуть виконані. Теж таки зерно, там добрива, якісь фінансові послуги, щоб були для неї відновлені, тобто скасування ряду санкцій. А ми на це піти не можемо, тому що це поступки агресору, це ота таки втома, це ота таки, скажімо, Нетримання єдиного строю, яке може потім призвести, а потім ще щось Росія захоче, ще щось і в іншому регіоні, на Балтиці, там, в Тихому океані. От, і таким чином вона буде вибивати для себе преференції, вибивати, повертатися до business as usual, що ми не можемо допустити. Тобто зерновий коридор окей. Я думаю, ну, деякі маленькі такі судна, такі перші пробники, вони заходять вже в наші порти, в Одесу, в Чорноморськ, і там по 3000 тонн, це небагато, вивозять зерно. Але такі величезні морські судна, там від 50 до 80 тисяч тонн, вони поки що бояться, поки що не заходять. Можливо, вони теж підійдуть. Побачимо, як реагуватиме Росія. Можливо, коли флот НАТО підійде в Чорне море, Росії вже не захочеться там щось бомбардувати, робити якісь такі терористичні піратські дії до вантажних суден. Побачимо, це було б добре, якби НАТО на це ну, прийняло рішення нарешті, да, вже скоро 2 роки цієї війни, і зайшло в Чорне море, хоча би щоб забезпечити от безпеку тут в західній частині Чорного моря. Туди я вже не кажу про центр Чорного моря, про схід, а ось про західна частина, там, де Одеса, там, де Дунай, там, де Румунія, Болгарія, абсолютно можна. Тоді зерновий коридор, звісно, запрацює. І, до речі, по зерну, да, от ми бачимо зараз, яка іде суперечка, почалась між Польщею і Україною. Просто ми чули ці, скажімо, обмін люб'язностями на Генасамблеї між Зеленським і Дудою. Я вважаю, що це неприпустимо. Не потрібно було допускати до цього. От наш президент що сказав, виступаючи на Генасамблеї, що Україна є частиною, значною частиною глобальної продовольчої безпеки. Глобальної, а не європейської. Тобто зерно своє ми можемо продавати глобально, а не лише от в Польщу, да, бо це зручно, бо це вигідно, бо тут раз перевіз, і воно вже там. Звісно, якби поляки погодилися, якби в них не було такого потужного агросектору, якби в них не було стільки багато там десятків тисяч фермерів, яким потрібно збувати своє зерно, так, то ми би туди продавали. І можна пробувати продавати не в Польщу, а, наприклад, в Німеччину, там, в інші країни Євросоюзу, якщо, ну, і побачити на їхню реакцію. Можливо, вони приймуть наше зерно, можливо, в них там, скажімо, ринкові умови такі, що вони можуть купити наше зерно. Ну, от поляки не хочуть купувати наше зерно. Ну, я думаю, що в цій ситуації, коли ми воюємо, так, коли ми отримуємо допомогу, і Польща наш чи не головна країна, яка нам допомагає, то я думаю, що наполягати і подавати в суд до Польщі, ну, не вартувало би. Тим більше, що президент Польщі Дуда, ось вчора я чув його заяви, він сказав таке, що світова безпека глобальна, взагалі, да, не продовольча, глобальна безпека, вона не може бути зараз встановлена без поразки Росії. А що таке поразка Росії, додав він, це Збройні сили України за допомогою західної підтримки витискають російські окупаційні війська за міжнародно визнані кордони. Це та мета, яку маємо і ми, українці. Тобто отут ми з поляками абсолютно маємо одне бачення завершення війни. І ось навколо цього факту з поляками нам потрібно далі продовжувати будувати оті партнерські і почасти братерські відносини, які у нас, сподіваюся, досі є. Не були, а є. А от зерно, воно трошки втрутилося в оці відносини. Я розумію, знову ж таки, що нам треба продавати, нам треба заробляти. У нас свої фермери, от, до речі, Хмельниччина, ну, аграрний регіон, да, і от, може, мене зараз слухають і не всі погоджуються, але да, і нам треба його продавати, щоб заробити самим, щоб менше отримувати от просто так тієї допомоги, або грантової, або кредитної, так, яку потім треба віддавати, а заробляти, це правильно. Але в даній ситуації, коли ми воюємо, коли ми ще не перемогли, і коли наш головний партнер Польща бачить перемогу нашу в цій війні, а інших варіантів не бачить, тобто так, як і ми, я думаю, що нам не потрібно сваритися з ним, а шукати варіанти. А варіанти – це інші континенти. А чому би нам не подивитися, чи можна продати наше зерно в Африку, в Азію? Ось там, я думаю, попит величезний на це зерно, тому що там величезний приріст населення, там досить бідні країни, там навіть голодні роти, їх мільйони, сотні мільйонів. І тому саме туди ми можемо скерувати наше українське зерно. І наші партнери, такі як та ж таки Польща, інші європейські партнери, можуть нам в цьому допомогти. Логістика туди складна. І от саме в логістиці вони можуть нам допомогти. І з цим ми можемо звертатися до партнерів. Не купіть наше зерно. Ну, якщо можете купити, купіть. Якщо не хочете, захищаєте своїх, то допоможіть нам вивести його так, щоб ми могли продати кудись третім країнам. От якраз в Африку і в Азію можна по коридорам, по транспорту, якесь інше сприяння з боку тих таки Сполучених Штатів, десь сприяння на ринках, десь залучення якихось посередників там на ринках зернових, які працюють з американцями, наприклад, це теж велика аграрна країна, в них теж того зерна, знаєте скільки. От, щоб ці посередники на нас, агенти якісь на нас попрацювали, щоб ми могли продати це зерно в Африці, не сварячись з нашими партнерами. Ну, якось ось так. Потрібно гнучко підходити до цього, для того, щоб ми могли його продати і при цьому зберегти відносини з нашими партнерами.
Щодо заяв Польщі, вони от сьогодні насправді є доволі різкими. Прем'єр Моравецький заявив про те, що попереджає українську владу, що якщо буде ескалація конфлікту, то вони, власне, додадуть не тільки ембарго на зерно, але й на інші продукти. Ну а і також з'явилися заяви від Верховної контрольної палати Польщі, які кажуть про те, що власне, виявили шкідливі речовини в українському зерні. Мова йде і про сальмонелу, і про пестициди, міотоксини, ртуть, камінь, свинець і залізо і так далі. І кажуть про те, що це у 35% відібраних зразків. Враховуючи те, що ви говорили, що ситуацію не потрібно було доводити до такого загострення, але, власне, ситуація така, яка вже є станом на сьогодні. Як зараз Україна має діяти, на ваш погляд, в стосунках із Польщею? Чи нам потрібно почекати цей турбулентний період до виборів 15 жовтня?
Я боюсь, що це не до виборів, а це більш така серйозна ситуація. Після виборів я не думаю, що, ну, якщо, ну, дивлячись, якщо, наприклад, правляча партія програє ці вибори, переможе опозиція, громадянська платформа, наприклад, там здобуде таку впевнену перемогу, ну, вони можуть змінити свою точку зору з приводу українського зерна. Якщо перемога здобуде правляча партія, то я не думаю, що вона зміниться. От. І тут йдеться навіть не про партії та чи інша, а про загалом, про Польщу, про польських людей, про народ, з якими ми, ну, пліч-опліч фактично ці 2 роки стоїмо, який нам багато в чому допоміг. Що зараз робити, щоб не допускати подальшої ескалації? Вже щось там знайшли, якісь хімікати, якісь пестициди. Це може бути, ну, просто слова, наприклад, дійсно, нічого там раптом, як це так, раптом вони знайшли. Тобто раптом не знаходили, зараз знайшли. Тобто це скидається просто вже на те, коли там дві особи сваряться, то аргументів, коли бракує, вже починаються, знаєте, ну, вигадування, так? І щоб не допускати, а що можна вигадувати далі, коли ці аргументи з нашої сторони, потім щось буде з польської сторони, виганятимуть наших переселенців, не даватимуть їм допомоги, ми закриємо багато чого з поляками. Кому це взагалі на руку? Це ж не нам на руку, не полякам, це росіянам на руку. Вони будуть там на своїх телеефірах це розмазувати по ефірах, там, по своїх інтернетах, по телеграм-каналах. Тому треба зараз терміново припиняти сварку, зустрічатися на рівні президентів. Вони могли зустрітися ось на ООН, але, бачите, Дуда відмовився. Знову ж таки, там, аргументуючи, мовляв, графік змінився, а це не так, не змінився в нього графік, він просто відмовився.
Треба робити запит на зустріч і потрібно вирішувати це питання. Ну, як? Ну, я розумію, дуже складно. Я не можу зараз точно <laughs> дати якийсь рецепт, тому що поляки не хочуть купувати наше зерно. Вони хочуть, щоб їхні фермери мали прибуток, а не наші фермери. Їх можна зрозуміти. А ми хочемо продати це зерно. Ми аргументуємо тим іще, що у нас дуже складна ситуація. Купіть наше зерно. От як бути? Ну, я думаю, що там же в наших міністерствах, в польських аграрних міністерствах, міністерствах закордонних справ, якісь політичні радники, економічні, вони могли би знайти. Вони ж уми, вони ж для того там і працюють, могли би знайти якесь вирішення цих проблем, яке би припинило оцю сварку. Ну, наприклад, сприяння Польщі в транспортуванні нашого зерна через Польщу, в їхні порти, там Гданськ, Щецин, і вивіз його, наприклад, в якусь африканську країну. Можна це забезпечити? Можна. Складно це, очевидно, що це непросто, так, але можна. І я думаю, що тут поляки не відмовлять нам у сприянні. А от саме купити наше зерно, схоже, що вони вже від нього, від цієї ідеї остаточно відмовилися, але побачимо. Да, можливо, там зміниться розклад в польському парламенті і може змінитися і ця позиція. Ну, якщо так, то було б добре.
Про ще одне загострення хотіли з вами обговорити – це загострення між Азербайджаном і Вірменією. І фактично зараз ми бачимо, що станом на сьогодні о 13:00 мали припинитися усі бойові дії і, власне, повідомляється про те, що Карабах переходить під контроль Азербайджану. Враховуючи те, що це конфлікт не вже десятиліть насправді, а навіть розпочався він ще із 1918 року, чи дійсно зараз на наших очах його завершення?
Ну, я думаю, що на даний поточний час, да, він буде завершено, цей конфлікт. Карабах перейде до Азербайджану. Азербайджан встановить контроль над цією територією. І мало хто в цьому сумнівався, бачучи, як фактично програє Вірменія в цьому конфлікті. Перша фаза воєнної операції, давайте згадаємо, вона відбулася в 2020 році. От саме от в ці часи, восени. Відтоді пройшло 3 роки. Так, якщо Вірменія хотіла би зберегти цю територію за собою, їй потрібно було щось робити зі своєю армією, підсилювати армію, там, якимось чином підсилювати ці території, цей Карабах. А зараз що відбулося? Коли почались воєнні дії, прем'єр Вірменії Пашинян сказав, що нас там нет, да? Що наших військ вірменських там немає. Там сили оборони Карабаху. То фактично він здав цей регіон, фактично він капітулював. І я ж кажу, що це не почалася війна вчора. Ну, ця фаза от остаточна, вона почалася от пару днів тому. А перша фаза почалася 3 роки тому. І от якраз добре, там у нього не було прикладу, як це робити. Але ж потім приклад України. Дивіться, ми менше за Росію, ми якби теоретично слабкіші, але ми протистоїмо Росії, ми воюємо і ми перемагаємо Росію. Так само проти Азербайджану міг би діяти і Пашинян, але він так не діяв з якихось причин. Він покладався на Росію, тому що Вірменія, Росія – союзники, там є воєнна база в Карабасі російська, яка мала би захистити, не захистила. Тут питання ще до Росії, тому що вони зараз не можуть вже ніде воювати. І, до речі, це, скажімо, приклад для тих, хто хоче відкрити проти Росії другий фронт. Ну, де-інде, там Грузія, чи то ось тут Вірменія, чи то може інде. Це приклад того, що Росія не зможе воювати ефективно вже на другому фронті. Вона буде програвати, да, тому що вона всі сили кинула сюди в Україну, вже виснажена, втратила багато чого і багато кого. От, якщо хтось хоче спробувати десь відкрити для того, щоб і з тої сторони, ну це в наших інтересах, да, ми, можливо, теж могли би взяти участь в плануванні такої, скажімо, операції, да, то я думаю, що вона буде успішна. Вона буде успішна, тому що ось приклад Вірменії, що Росія не може більше вступитися за Вірменію. І я думаю, що з Ердоганом Путін вони домовилися з цього приводу, Ердоган його переконав, от ми вам там економічно допомагаємо, обходимо санкції, теж таки зерно, добриво, все експортуєте через Туреччину, дайте нам Карабах. Не чиніть ніякого спротиву, не допомагайте Вірменії. Тобто ось така ситуація. Плюс останній час уже, скажімо так, похапцем Пашинян хотів знайти союзників на Заході. Сполучені Штати, там Європейський Союз, але, мені здається, і вони йому відмовили. Росія відмовила йому в підтримці через те, що вона не може, не має сил, а Америка, мені здається, відмовила через те, що вона не хоче туди, скажімо, втягуватися в той конфлікт, поки що, принаймні, поки що. Можливо, потім вона туди зайде, да, уже в Вірменію, яка вже буде без Карабаху, Але мені здається, ось така позиція Сполучених Штатів, і тому, ну, от Вірменія програє в цій війні, в цьому конфлікті, але зберігається як держава, зберігається як, ну, Карабах же він був не визнаний ніким, крім Вірменії. Так, це якби ще був він визнаний, тут можна було так по-іншому казати. А так він не був визнаний, він повернувся офіційно туди, де мав би бути. Вірменія залишається як країна, хай робить уроки, отримує з цієї ситуації, хай розбудовує свою армію, розбудовує свою економіку, буде уважна в пошуках партнерства, щоб потім похапцем не шукати там де-інде. А от я думаю, що якраз західний вектор для Вірменії був би нормальний, але це треба робити планомірно, це треба робити там спокійно. Якраз і Грузія там, вона є прозахідною, і Вірменія буде прозахідною, Азербайджан, він буде протурецьким. І я думаю, що з часом Азербайджан, він може взагалі бути поглинений Туреччиною, тому що заяви Ердогана, які раніше звучали, що дві нації, там один народ, чи як він казав, чи там дві нації, одна мова, от, і не було ніяких заперечень з боку Азербайджану, з боку Алієва і керівництва, означає, що, можливо, вони підуть на подальшу зближення, інтеграцію і навіть створення якоїсь єдиної потім держави. Да, ну, побачимо, це, скажімо, справа Азербайджану. Якщо люди будуть не проти, то, будь ласка, чиніть так.
Далі, тому що вони побачили, власне, що від Росії підтримки немає. Натомість у них були спільні військові навчання зі Сполученими Штатами Америки на початку вересня цього року. Ну і ми бачимо, що вони вже другий рік поспіль відмовляються від спільних військових навчань із ОДКБ. Чи дійсно Вірменія стане більш незалежною від Росії?
Безумовно, я думаю, що з Росією у Вірменії зараз немає ніяких перспектив, і люди вірмени це розуміють. Були ось мітинги, як під парламентом Вірменії, там з вимогами почати, очевидно, якусь війну, там почати нарешті там захищатися, так і під посольством Росії. Був серйозний мітинг з вимогою до Росії втрутитися, але Росія вирішила не втручатися. І я думаю, що вірмени позбудуться вже цих ілюзій, що Росія може їх захистити, принаймні на даному етапі, я сподіваюся, що і в майбутньому. Тому, да, зараз якби Вірменія стає такою нічийною. І я думаю, що З огляду на отакий, скажімо, експансіоністський настрій Туреччини в тому регіоні, а ми знаємо, що які непрості відносини у Вірменії з Туреччиною, там же ж у них була навіть геноцид. Ну, турки це спростовують, мовляв, не було ніякого геноциду, вірмени це наполягають, що саме так і було, і деякі навіть парламенти, здається, Франції, вони це підтвердили, тому що там, мабуть, така потужна вірменська діаспора десь у Франції, вона пролобіювала це. От, і тому Вірменії буде, скажімо, там так просто самостійному плаванні небезпечно. Тому єдиний варіант для них – це підсилення інтеграції, не інтеграція, ну, контактів, да, співробітництва з західним співтовариством. Сполучені Штати, Європейський Союз. Тим більше, що якщо Грузія колись таки вступить в Європейський Союз, можливо, разом з Україною, можливо, не колись таки, а вже скоро, так, після завершення війни перемогою України, може навіть ще й до завершення, тому що це про НАТО нам казали, що от ви перемагайте, і тоді ви в НАТО. А в ЄС вони вже дають нам зелене світло, просто дуже обережно. От, і разом з нами можемо затягнути з собою Молдову і Грузію в Європейський Союз. То Вірменія буде разом уже, кордони будуть сумісні з Європейським Союзом, тому вектор розвитку в неї, ну, очевидно, має бути західним.
Дякую, пане Володимире, за те, що доєднались до нашого етеру. Політолог Володимир Манько був з нами на зв'язку. Ну а ми